Вам види з покрівлі, що в нас виконується. Ваш любимий кругозір. Значить, дивіться. На етапі фасадних робіт, але вже майже все продано. Там черга покрівельні роботи в нас проходять сама крайня. Зараз перейдемо. То взагалі, дивіться, які види. Мене ці види, ну блін, краса. Це до тих, хто казав, та в полі, кому воно надо, ще щось. Так, в полі, в полі. Дивіться, які доріжки. Оп. Клас. Зараз асфальтована дорога. Монолітне перекриття. Готове. Там набирають хлопці, там фундаменти заливаємо. Це продана частина. Зараз доріжки влаштовуються отут. Сьогодні. Нерухомість, кого цікавить в Білогородці. Квартири на будиночку, в будиночку, на покрівлі якого я ходжу, таунхауси. Це до нас звертайтесь.